Робота пунктів незламності знаходиться на постійному контролі. Так, до Світловодської громади завітали представники Кіровоградської військової адміністрації, аби переконатися, що всі пункти незламності, які зазначені в нашій громаді, ефективно облаштовані, та впевнитись, що при потребі в них якісно надаватимуться послуги населенню. В ході перевірки обговорено організаційні питання роботи пунктів, чергування на них та дотримання всіх необхідних вимог. Надано рекомендації щодо більш комфортного перебування жителів нашої громади в разі необхідності.
Сьогодні я відвідала 5 пунктів. Я задоволена сьогодні. Дуже оперативно на протязі тижня спрацювала команда мера. Тому я так думаю, всі ті завдання, які ставлять сьогодні всі органи влади перед всіми громадами, всі повинні виконати рішення уряду і Офісу президента України, що всі пункти незламності на Кіровоградщині повинні дуже ефективно працювати, якщо при цьому буде необхідність.
Зазначимо, що на кожному з пунктів незламності встановлено буржуйки, які зможуть забезпечувати нормальний температурний режим та додатково нададуть можливість приготування харчування. Крім того, у кожному такому пункті є генератор, запас води та дров, медикаменти та набори швидкого харчування, окремо облаштовані зони матері і дитини та зони для заряду гаджетів. Як ми вже переконалися, рашисти, на жаль, не мають жодних моральних принципів. Тож ми, в свою чергу, готові до ймовірних блекаутів. І така готовність показує, наскільки ми сильні і єдині. Разом до перемоги!